15 січня о 19:27 на пункт зв'язку рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Знам'янській. Загоряння відбулося на другому поверсі п'ятиповерхівки.
Дим з даної квартири виходив безпосередньо з балкону, що й привернуло увагу перехожих, які проходили повз даний житловий будинок. На місце події було направлено три пожежних автомобілі, дві пожежні автоцистерни та також пожежна автодрабина. По прибуттю було виявлено, що відбувається горіння безпосередньо в даній житловій квартирі, тому було прийнято рішення щодо порятунку людини, яка знаходилася всередині. Рятувальники включилися в захисні апарати на стиснутому повітрі та зайшли всередину.
Рятувальники обійшли помешкання, аби впевнитися, що там немає людей. Проте, на жаль, виявили бездиханне тіло господаря.
Господар 1961 року народження. Рятувальники винесли бездиханне тіло на вулицю та передали працівникам медичної служби.
Більше 2 тонн води знадобилося пожежникам, аби потушити вогонь. Приборкали полум'я лише о 20-й годині вечора. Причини загоряння і збитки наразі уточнюються.